Натуральні сардини з додаванням олії El Ribas. 240 грамова баночка, 60 гривень. Виготовлено на замовлення ТОВ «Торгівельний двір Господарочка», Одеса. Виробник ПрАТ «Виробниче об'єднання Одеський консервний завод». Виробництво знаходиться в 57-й кілометр автотраси Одеса-Рені Білгород-Дністровського району Одеської області. Склад: риба, сардина або сардинелла, не менше 60%, тобто не менше 144 грамів. Олія соняшникова не менше 3%, але вміст олії зважити мені буде складно, я цього робити не буду. Сіль, перець духмяний горошок, лавровий лист. На булькання булькає досить сильно. Зціжую рідини більше 80 грамів, але про кількість риби говорити ще зарано. Ну, риба так ще й нічого, начебто шматочок. І бачимо, що рідини 89 грамів. Шматочки немаленькі. Риби маємо 136 грамів, тобто недобір 8 грамів. Загальна маса 225 грамів. Нетто мається на увазі. Тобто недобір по нетто складає 15 грамів, недобір по рибі складає 8 грамів. Тобто не лише риби не доклали, а й води пошкодували, не долили. Але рідина, дивіться, жирненька така. Тобто, я хочу сказати, що з олією, можливо, й не обманули. Ну, а на смак і запах, ну, на запах нічого, на смак, а смак нічого. Гарний би претендент на перемогу був би, але недобір і по нетто, недобір і по рибі. Пан Океан. Це виробництво Харківського екватора, потужності якого розташовані у Богодухові. Унікальність цієї упаковки заключається в тому, що маса нетто всього-навсього 220 грам. Як правило, 240, потім почали виробники хитрувати, як і з іншими крупами, не по кілограму сипать, а по 700-800. Так само і тут 230, а ці вже екватор, ну почав вже розчаровувати мене екватор, вже докотилися до 220 грамів. До речі, ціна за ці 220 грамів нетто 45 гривень. Сардина атлантична, натуральна з добавленням олії. Нетто 220 грам, допустимий від'ємний відхил 9 грамів, тобто може бути 211 грамів нетто. Маса основного продукту риби 112 грамів. І знову ж може бути допустимий від'ємний відхил. Ну чому відхил, а не відхилення? 4,5%, тобто риби може бути 107 грамів. Склад: риба сардина або сардинела атлантична, олія соняшникова, вода, сіль, перець духмяний або його екстракт. Булькає суттєво. Побігла рідина, побігла юшечка. Якщо брати навіть нетто 220 грам, то риби вже, дивіться, залишається на рибу 97 грамів. Тобто вже на 10 грамів надули. Надув харківський екватор. Так, ну зцідив по максимуму, дивимося на вміст, видно, що він зверху плаває якийсь жирок, не знаю, що то за жирок. Так, оцінюємо вміст, ну банка майже порожня. Шматочки то гарні. Ціленькі. Ну все, 124 грами рідини. Ну, шматочки гарні.
Але ж їх всього-навсього 104 грами. Тобто нетто не 220, а 228, але риби 104. Все одно на 3 грами, ну тут уже й додати нічого, тому що вона не розварилася, шматки гарні. Ну не вистачило одного шматочка. Замість обіцяних 107 маємо 104. Недобір 3 грами, так це ж 107, найменший мінімум. Хоча повинно бути 112. Реально, 3 великих шматки. Всього-навсього 3 шматки. Не знаю, за такі гроші, можливо, навіть свіжу рибину можна купити. Сардина атлантична натуральна з добавленням олії. Банка 230 грамів, ціна 44 гривні 60 копійок. Бренд Рибпромфлот. Це бренд Харківського екватора. Потужності розташовані все там же у Богодухові Харківської області. Допустиме від'ємне відхилення, хоча написано відхил, 9 грамів, тобто маса нетто може бути 221 грам. Основного продукту, тобто риби, 125 грамів повинно бути. Але існує так званий допустимий від'ємний відхил, не відхилення, відхил, 4,5%, тобто приблизно 5,5 грамів. Отже, риби може бути 119 грамів. А склад? Склад цього продукту: риба, сардина або сардинела атлантична, вода, олія соняшникова, сіль, перець духмяний або екстракт перцю духмяного. Так, бовтається. Велику 100 грамів води, це 101. Це дуже багато води. Дуже. Ну і зараз ще сідемо, не стіжується. Запишемо 103 грами рідини. Трішки жирненьке, не зовсім вже совість втратили. Жиру є, олії, напевно ж, теж капнуло. Риба. Риба теж непогана, бачите, великі шматочки, але скільки їх там, 3 чи 4. Маємо 127 грамів. Тобто нетто маємо 230 грамів. Так, 128. Тобто нетто 231. А риби повинно бути 125, маємо 128. Тобто виробник не обдурив. Цей рибний консерв смачний, шматки великі, якісно виготовлені, вписалися у норми, навіть без відхилення. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії. Торгова марка «Морські». Виготовлено Харківським рибоконсервним заводом «Екватор», потужність якого розташовані у Богодухові. На замовлення товариства чи ТОВ «Смачні продукти», місто Дніпро. Маса нетто 240 грамів, ціна 60 гривень за банку. Склад продукту: риба, сардина або сардинела атлантична, вода, олія соняшникова, сіль, перець духмяний або його екстракт. А далі йде цікаве речення. Країна походження Мавританія. Мавританія – це країна походження чого? Риби, олії, перцю. Незрозуміло. Стосовно маси. Допустиме відхилення від нетто 9 грам, тобто допускається нетто 231 грам. І відхилення від маси нетто основного продукту 4,5% від 125 грам заявлених. Тобто, знову ж, відхил, відхил, відхил. Чому не відхилення? Тобто, риби може бути 118 грамів. Булькання суттєве, а вода он вже аж бризкає.
Забув відтарити. Я ж дивлюсь, щось дуже багато води показало. Як на вигляд, то жирненьке, олійки не пошкодували. А от як з рибою буде. А з рибою вже бачу. Маловато насипали. Ну, булькало ж. Води вже бачу, чи рідини багато, 111 грамів. 112 уже. 113 грамів рідини. Риба шматки великі. Це добре. Запах нормальний. Але маловато. Маловато, я маю на увазі, банка не заповнена. Маємо 119 грамів. Риба вклалася у відхилення, якби допускається 118, риби бачимо 119. Разом рідини 113, риби 119, маємо 232 грами. Заявлено 240 мінус допустимих 9 грамів 231, маємо 115 рідини, 119 риби, 234. Тобто і в якийсь мінімальний мінімум вписалися. Риба, як я сказав, величенька, шматочки маються на увазі. М'якенька, гарно розварена. Кісточки розсипаються. Сардини атлантичні з добавленням олії. Щедра Полтавщина. Чому має таку назву, невідомо. Полтавської адреси жодної немає. Країна походження риби Марокко. Ну, звичайно ж, на Полтавщині сардини не живуть. Виробник чи адреса потужностей знаходиться у Черкасах. Товариство називається чи як? Виробник називається ТОВ Central Fish. Нетто 230 грамів, ціна банки 45 гривень. Склад. Основний продукт, звичайно ж, риба, сардина атлантична, не менше 52%. Як я сказав, країна походження Марокко. Далі в склад входить олія соняшникова, не менше 2,8%, сіль, перець духмяний горошком. Відхилення 9 грамів може бути нетто 221 грам. Відхилення по рибі не передбачено, тобто якщо зазначено 52%, це повинно бути близько 120 грамів риби. Отже, перевіряємо. На булькання, ну, середня ступінь булькання. От як бризкає. Не пошкодували води. Якийсь запах такий, наче томатного соусу вони додали. Чи не сплутали вони щось із чимось? Ну, реально, легенький запах томатного соусу. Маємо води рідини, скажімо так, 88 грамів. 89. О, вже 89 показало. Риба середнього розміру шматочки. Ну, є запах якийсь, ну, не олійний. Це не олія дає запах. Це реально тут помідори плавали. Ну і риби 139. По рибі бачимо значно більше, по нету теж вклалися у норму вони. І вже маємо 140 грамів. 140 грамів. Ну, одного грама не вистачило до маси нето, але допустиме відхилення у них присутні 9 грамів. Тобто, якби вклалися в обіцяне. Але от сам продукт якийсь він, не знаю, ось і величезний шматок, оце якась дрібнички якісь. Тверденька рибка. Але на смак нічого. Трішки суховата, але нічого.
Аквамарин. Сардини натуральні з додаванням олії. Миколаївський рибоконсервний завод «Південний». Потужності розташовані в Білгород-Дністровському Одеської області. Маса нетто 230 грамів. Ціна 45 гривень за всю банку. Перший тест на булькання, ну, відчувається, але не досить значно. Граничні відхилення від маси нетто складають від мінус 4% до плюс 8,5%. Тобто риби може бути, ну не риби, а вмісту може бути від 221 грама до 250. Склад: риба сардина або сардинелла розібрана, ну, не менше 55%, тобто не менше 126,5 грамів. Але цікаво, 55% це враховуючи ті гранично допустимі відхилення, тобто від 221 чи 250 грамів, чи від вказаної нетто 230 грамів. Це не зовсім зрозуміло. Наступне. Олія соняшникова не менше 8,8%, але виміряти її практично неможливо в домашніх умовах. Сольовий розчин, ну, сіль і вода. Перець духмяний. Ну, видно, що олія є. Не сильно пошкодували її. 100 грамів води. 101 уже. І яка вона тут? А риба тут, ну, середнього розміру шматочки. Ну, зараз побачимо, наскільки розварені. Всякі є шматочки, і великі, і дрібні. По масі нетто вклався. І по рибі маємо 130 грамів, і що перевищує мінімально допустиму норму 126,5 грамів. По масових показниках все нормально. Ну і рідина, як бачимо, масна. Тобто не лише вода, а дійсно є якась олія. На запах, скажімо так, середньої паршивості. Дещо переварена вона. Смакові характеристики теж нормальні. Venisa. Сардини натуральні з додаванням олії. Товариство АЛГ Груп Харківське. Оператор ринку, ну, можливо, як на інших пишуть, адреса потужностей. Миколаїв, Рибпром, Нова Одеса Миколаївської області. 230 грамів за банку, ціна 40 гривень. Гранично допустиме мінусове відхилення, о, перша банка, яка трапилася мені, скільки я їх перепробував, що написано не відхил, а саме відхилення на українській мові. Так от, гранично допустиме мінусове відхилення від нетто складає 9 грам. Тобто вмісту може бути 221 грам. Склад: риба, сардина не менше 60%, тобто не менше 138 грамів. Країна походження риби, ну, напевно ж риби, там написано країна походження, Марокко. Тобто я роблю висновок, що до України її замороженою везли. Сольовий розчин, олія соняшникова, перець духмяний, горошок. Бовтання суттєве. Це мої. Ще 104 грами води. Рідини. Риба. О, ну шматки великі. От до розміру шматків претензій немає. Якийсь запашок душок пішов, не зовсім зрозумілий. Ну і викидаємо рибу. Маємо 115 уже грамів. Ну, кісточки зберу. Сумарно маємо всього вмісту 220 грамів.
Риби 138 явно не дотягує, як сказали, риба сардина не менше 60% 138 грамів, а маємо лише 116. А по нетто повинно бути 221, маємо 220, ну нехай закриємо очі, хай влізли вони, влізли в той 221, бо там ще якісь трісочки залишились та якісь крапельки на стінах поприлипали. Все, але ж ну основний продукт риба, купуємо ми заради риби, а її у нас не доклали аж 22 грами. А 22 грами це майже 10%. Консерва як консерва, шматки великі, але ж по масі нас покупців обдурили. Сардина атлантична, натуральна, з добавленням, не додаванням, добавленням олії. Бренд, торгова марка Океанические. Ну, я розумію, що це океанічні. Це так жартую. Ціна 51 гривня 10 копійок. Масу нетто ледве вдалося знайти дрібненьким шрифтом 230 грамів. Рибоконсервний завод «Екватор» Харківський, потужності розташовані у Богодухові. Склад. Риба, сардина або сардинела атлантична, олія соняшникова, вода, сіль, перець духмяний або його екстракт. Ну, допустимий відхил, знову ж відхил, не відхилення, від нетто складає 9 грамів, тобто може бути 221 грам. Допустимий, знову ж, відхил від основного продукту риби, якого повинно бути 125 грам, повинен складати, не перевищувати 4,5%. Тобто риби повинно бути не менше, ніж 119 грамів. Ну, булькання не сильне, незначне. Ух ти, як чвіркнуло. Ну, водичка, видно, масненька, жирненька, олії не пошкодували, але води, ну, багатенько, 100 грамів. Води аж 105 грамів. Хоча і риби теж не пошкодували. Шматки і великі, і дрібні, як я передбачав, натрамбовано нормально. Вивантажую основний продукт рибу. Гарно накидали, навіть не хотіла випадати, витрушувати довелося. І, як там зазначено, 119, риби 137. Ну, 137, нормально. І сумарно це виходить 242. 242 грами! 242, хоча маса нетто 230. Оце екватор дав. Він мені завжди подобався. Ну, в основній, в переважній більшості своїх продуктів. Але настільки перевищити масу нетто, ну, я здивований. Шматки, ну, як в основному великі, є трапляються і трішки дрібненькі, але добре, що немає каші тут рибної. Середньої жорсткості риба. Кістки розварені теж нормально. Ну, мені здається, один з претендентів на перемогу. Хоча подивимося. Настав час підводити підсумки мого споживацького конкурсу на кращу сардину натуральну з додаванням олії. Консервовану мається на увазі. Серед 20 зразків, які мені вдалося купити у магазині, зафіксував я ціну на момент покупки і зараз буду починати визначати переможця мого власного конкурсу. Так от, щоб полегшити відбір із цих 20 претендентів, я відразу викину Вилучу із конкурсу тих виробників, які нахабно обдурювали покупців, споживачів масою риби. Там, де була недостатня маса нетто, там, де була недостатня маса риби, участі в конкурсі приймати не будуть, навіть якщо по факту ціна 1 граму виявиться найнижчою. Я навіть цього перевіряти не буду. Просто викину тих виробників, які не вклалися навіть у найменші допустимі максимальні відхилення, тобто які не змогли виконати норми по придуманих стандартами, ГОСТами чи ДСТУ, чи ними самими власні норми по кількості риби, по масі риби, верніше, і по нетто продукту. Так от, почну в хронологічному порядку, як я розглядав дані зразки. Першим був у мене боцман, ось він такий. І я його вилучаю, тому що у нього по нетто було замість 230 чи 240 грамів, не пам'ятаю, на 5 грамів продукту менше, навіть води не долили 5 грамів. Тобто це на 2%, щоб хтось не думав, що 5 грамів це мало. А по рибі не вистачало 4 грами, це майже 3,5%. Наступною була легенда. Легенда йде слідом за боцманом, тому що вони не вклалися на 5 грамів по масі риби у свої мінімальні відхилення, гранично допустимі, а це 3,5%. Ну, по нету хоч і вклалися, але основний продукт – це риба, яку ми купуємо. І рибка якась була вонюченька. Отже, легенда теж goodbye. Третім зразком були сардини флотські. У них недобір по нетто склав аж 7 грамів, тобто це 3% від маси нетто. І не вистачило 6 грамів риби, а це 5% основного продукту не було докладено. Ну, флотські теж за боцманом і легендою goodbye. Четвертий зразок – це керченські. Керченські не добрали по нетто лише 1%, тобто 2 грами, але по рибі недобір був аж 10 грам, тобто цілих 9% не доклали риби до свого мінімального мінімуму. Ну, це відверте хоботілово клієнта, все, goodbye. Наступним іде на узбіччя морський пролів. Чому вони до цього часу не перейменували свій бренд у морську протоку, в українську назву? У мене ще зі скумбрії погане ставлення до цього бренду, там вони напартачили, і у сардинах з додаванням олії теж. А що ж вони напартачили? Отже, всього-навсього 219 грамів нетто, замість заявлених на банці 230. Ну, це майже на 5% не доклали нетто, навіть води не долили. І риби всього-навсього 97 грамів. Це надзвичайно мало. Все. Морський пролів теж іде гуляти. Продукція з елементарною простою назвою Даринка. Залишаємо її для другого етапу конкурсу. Наступна чорна перлина повторює долю більшості попередніх зразків. Хоча 1 грам майже найдешевший порівняно з іншими зразками. Але по масі нетто все ж вони не дотягли до своєї мінімалки. Всього-навсього 224 грами. Менше мінімалки. Аж на 7 грамів, тобто на 3% від своїх же ж допустимих мінімальних показників. І риба, ну, там не риба, якісь малесенькі шматочки, невідомо з чого вони, чи тюлька, чи сардини, чи іншої якоїсь гадості дрібної наловили. Сардини доступна ціна, залишається з Даринкою. Залишається у конкурсі «Морський світ». А ось море приєднується до більшості.
По нетто у них начебто все нормально, а ось по рибі недобір аж 13%, тобто 16 грам риби вони не доклали до свого мінімального мінімума. Арктика, він теж переходить у наступний етап конкурсу. Екватор харківський на 5%, тобто на 6 грамів менше від мінімального мінімума. Це по рибі. А по нетто то вони виїхали, вклалися у свій допустимий мінімум, але ж виїхали за рахунок води, а ми купуємо рибу. Тобто по основному продукту не вистачило 5%. Жаль, що El Ribas вилітає. Рідина жирна, шматки смачні, тобто основний продукт риба смачна. Але недобір по нетто 6 грамів від мінімума. Це 2,5%, а по рибі аж мінус 8 грамів від мінімального мінімума, тобто мінус 5,5%. І пан Океан. У нього на 8 грамів, тобто на 3,5% нетто менше, по рибі на 3 грами, майже на 3% менше від своїх допустимих мінімумів. Рибпромфлот залишається. Морські, бренд такий, теж залишається. Щедра Полтавщина, хоча до Полтавщини воно абсолютно не має ніякого відношення. Ні сардини тут не проживають на Полтавщині, ні завод не розташовані потужності, ні фірма юридичної адреси немає на Полтавщині. Чому вони так назвали, не знаю, але залишаються. Також залишається Аквамарин, Venisa і Океанические. 10 зразків, тобто половина із тих, що я розглядав, переходять у другий етап конкурсу. Другий етап конкурсу – це порівняння ціни із сардиною в олії. Тобто, що я маю на увазі? Навіщо купувати дорогу сардину з додаванням олії, якщо за такі самі гроші можна придбати сардину в олії, повністю в олії? Для прикладу, переможець мого попереднього конкурсу, де я проводив порівняння, аналіз сардин в олії, була господарочка. 60 гривень за банку, 156 грамів риби, і вийшло, що майже 38,5 копійок коштував 1 грам консервованої сардини в олії. Тому є такі сардини, бренд «Морські». Ціна 1 граму 50,5 копійок. Якщо бути точнішим, 50,4 копійки 1 грам. Навіщо я буду купувати за 50 копійок з додаванням олії, коли я можу придбати господарочку за 38 копійок? Тобто морські я виключаю з конкурсу за надмірно високу ціну. Слідом за нею також я б відправив океанические. У них 37,3 копійки за 1 грам. Тобто на одну копійку дешевше, ніж господарочка сардини повністю в олії. Ну і також майже по 35 копійок за 1 грам, якщо бути точнішим, від 34,3 до 34,8 ідуть Арктика, іде Рибпромфлот, іде Аквамарин, Venisa і залишається Морський світ Доступна ціна, Щедра Полтавщина і Даринка. Із цих чотирьох я теж виключаю кілька штук. Перша Даринка, тому що у них є запах томату, а не тому, що я не люблю томату або помідорного смаку і запаху, а тому що виробники не попередили у складі продукту про те, що тут повинен бути томат, а запах і смак відчувається конкретно. По цій же причині я виключаю і Щедру Полтавщину. Ну, є така ще суб'єктивна причина, але вона другорядна. Ну, до чого тут Щедра Полтавщина? Причому тут, верніше, Полтавщина, якщо Полтава і близько не лежала біля цих консерв. Ну, крім магазинів, у яких продається. І залишаються два зразки: сардини «Доступна ціна» і сардини «Морський світ». Відразу скажу, переможцем я називаю сардини «Морський світ», а сардини «Доступна ціна» вилучаю із конкурсу, тому що, вірніше, не вилучаю, а вони програють, тому що тут дуже багато дрібних шматків. Те саме, що і в Щедрій Полтавщині. Отже, переможцем конкурсу в сардині з додаванням, добавленням, хто як назве, олії, є сардини «Морський світ». «Морський світ», ціна 1 граму 29,1 копійки, будемо казати 29 копійок за 1 грам на момент покупки. Це, звичайно, не найнижча ціна. Були і чорна перлина 23 копійки, і легенда 24 копійки за 1 грам. Але там відбулося обдурювання, нахабне обдурювання покупців. Тож залишається «Морський світ». Ціна 29,1 копійки. Реальний процент риби 58,3, тобто 134 грами у баночці. Маса нетто 231 грам замість обіцяних 230, тобто перевищено на 1 грам. Ну, це у моєму зразку саме так відбулося. Чимсь особливим вони мене не вразили. Консерви, рибні консерви, як рибні консерви, нічого особливого, але виробник добросовісно поставився до своєї продукції, не обдурював покупців, якісна сардина з додаванням олії. Тобто, доцільно, хто хоче зекономити, купувати сардини з додаванням олії по ціні 29 копійок, повторюся, на момент купівлі в магазині, ніж придбати, ну, ту саму Даринку по 38 копійок за 1 грам. І на сам кінець скажу, що у випадку, коли дане відео набере більше тисячі переглядів, всього-навсього переглядів, не лайків, не коментарів, всього-навсього переглядів, я точно буду робити огляд якихось інших рибних консервів. Хоча б тунця, там, шпротів, коропа, ляща, ну, чогось іншого. Якщо ж не набере тисячі переглядів це останнє відео, ну, не знаю, чи продовжувати мені цю роботу, чи потрібна вона для споживачів, для глядачів мого каналу. Або для просто сторонніх відвідувачів.